Вітаю! З вами я, Діана Іванова, із точними новинами про погоду на суботу, 15 квітня. Отож, розпочинаємо. Вінничина опиниться у полоні хмар та дощитиме. Просто зараз я розповім більш детально про синоптичну ситуацію по усіх районах області. Хмарна погода протримається на заході регіону увесь день. Протягом дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. Вдень температура повітря сягатиме плюс 14 градусів, вночі близько плюс 12. На півночі області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Удень піде сильний дощ, який до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень сягатиме плюс 13 градусів, уночі плюс 11. На сході регіону протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, вдень дощитиме. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 14 градусів вдень та плюс 11 вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хоум» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хоум» пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Форест Хоум діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 00 77. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! На півдні області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ йтиме весь час, удень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря вдень сягатиме 16 градусів вище нуля, вночі плюс 12. У центрі області погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Вінничани спостерігатимуть дощ, температура повітря вдень плюс 12 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 10.
Зранку й до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Сильний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, до вечора повинен послабшати. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, вночі градус сягатиме плюс 11. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.